Стоп, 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 ану назад. Давай все спочатку. Друзі, вітаю вас з Одеси. Ні, це не Турція, це Одеса. І раніше я не мала досвіду купання, коли температура повітря плюс 13. Першою проблемою було роздягнутися, але я зробила це.
Ну що, друзі, заходимо. Дивіться, яка водичка класна. Прозора, чиста. Клас.
Температура води мене не дуже лякає, бо я купаюся з 21 квітня, але я починала купатися, було дуже тепло, більше 20 градусів повітря, а тут тільки 13. Але ж купання в морі дарує такі емоції, такі відчуття, які хочеться продовжити якнайдовше. Тому я вирішила і восени по можливості купатися. Але повірте, це дуже непросто і щоразу доводиться переборювати свій страх низької температури. Але повірте, ті відчуття, які отримуєш, купаючись восени, вони того варті. І врешті-решт, це чергова перемога над своїми страхами. І найголовніше, я це зробила, я змогла. Супер!
Море, ну, не знаю, 20, 19 чи 18, ну, мені це не важливо. Раз світить сонечко, значить, я купаюся. І вам водички трошки. Трошки водички. Вже чистіше, чистіше.
Ну а тепер можна відсвяткувати чергову перемогу над собою. Тому, друзі, пишіть комент, ставте вподобайку. Хто не підписався, підписуйтесь на канал Наталія Височина. І я вас чекаю на канал ще. Пока-пока.